Іскорки!
Доброго ранку! Усім я бажаю! Діти, доброго дня! Я вас вітаю! Осіннє сонечко зазирає у віконечко, гарного настрою друзям бажає. Зустріч нашу час розпочинати та іскорок суперсил зустрічати.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Один, два, три, чотири, п'ять. Жуж у гості поспішає до малят. Цікаве будемо пізнавати і суперсили розвивати.
Добрий день, друзі! Рада зустрічі я з вами. День сьогодні особливий, шістнадцятого листопада, День ґудзика святкують в Україні. Мало хто знає, що ґудзики мають дуже давню історію і використовувалися в стародавній Греції і стародавньому Китаї. Ще сто п'ятдесят років тому ґудзики були такими важкими і об'ємними, що нагадували шишку з ялинки. Ґудзик в ті часи був привілеєм багатих і часто виконував більше декоративну функцію. З чого тільки не виготовляли ґудзики: з дерева, камінчиків, кісток та металу. У часи середньовіччя виготовляти ґудзики було клопіткою справою, тому коштували вони дорого. Що більше ґудзиків на одежі, то заможніша людина. В Україні панство прикрашало одяг ґудзиками з перлин і коштовного каміння. Доки у моду не війшов одяг, що прилягав до тіла, ґудзики слугували частіше прикрасою, аніж застібкою. Ґудзики навіть розписували видатні художники і їх цінували як скарб. Деякі з ґудзиків ніби маленький пазл з історії. Форма, матеріал, візерунок – усе це говорить знавцям про те, у який час, кому і для чого вони слугували. Ґудзикам також встановлюють пам'ятники, який можна побачити у столиці України.
В наш час виробництво ґудзиків стало масовим, тому ми можемо обрати собі будь-які за своїми смаками. Нумо, друзі, разом грати і ґудзики рахувати.
П'ять гудзиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Вісім гудзиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чотири гудзики. Один, два, три, чотири. Сім гудзиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Три гудзики. Один, два, три.
Друзі, зустріч наша підійшла до кінця, тож до побачення, дітвора. А ви продовжуйте грати і суперсили розвивати. Ґудзикові фантазії уявіть і картину створіть.